Я тебе вітаю! Сьогодні ти робиш іще один маленький крок до пізнання себе, до якоїсь частинки себе. І тому давай розпочинати цей шлях маленькими кроками разом. Випий, будь ласка, склянку води, потурбуйся про те, щоб тебе ніхто не відволікав і в тебе була можливість цей час приділити собі. Може, засвіти свічку, оточи себе улюбленими ароматами та вирушай назустріч до себе. Прийми зручне для себе положення, сидячи або лежачи. Головне, щоб ти максимально була в комфорті та в зручному для тебе звичному положенні. Бажано не схрещувати руки та ноги. Тож давай розпочинати. Заплющ очі та зроби кілька спокійних вдихів та видихів. Відчуй своє тіло. Відчуй, як воно торкається поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Як тіло тисне на поверхню, як поверхня торкається твого тіла. Твоя увага помічає твої стопи, гомілки, коліна, стегна. Затримайся там, де твоя увага зараз найбільше потрібна. Там, де твоє тіло просить. Спостерігай, дивися в це місце і просто дихай. Ти відчуваєш свій таз, сідниці, низ живота. Ти слідкуєш за тим, як іде в твій дих та видих. Не поспішай, в тебе є час, в тебе достатньо цього часу, стільки, скільки тобі потрібно. Просто дихай.
Твоя увага, відчуття переходить до живота. Ти відчуваєш свій поперек. Відчуваєш, як рухається твій животик, як працює діафрагма, як розкриваються твої ребра, грудна клітина. А тепер ти помічаєш, як твоя зона між лопаток потребує твоєї уваги. Затримайся в ній. Подихай крізь неї. Вдих і видих. Вдих і видих. Ти помічаєш, як твоя грудна клітина реагує на твоє дихання та продовжуєш дихати. Ще один вдих і видих. Твої плечі опускаються та стають м'якішими. Вони так довго були напружені, вони так довго несли на собі багато всього. Вдих і видих. Вдих, видих. Ти відпускаєш напругу, ти дозволяєш собі відпустити. Твої руки м'якнуть. Вдих і видих. Плечі, передпліччя, кисті рук. Твоя увага йде до кожного пальчика, до правої ручки та лівої. Ти дихаєш та наповнюєш себе увагою, увагою, яка так була тобі потрібна. Вдих та видих. З кожним вдохом тебе заливає біле, тепле світло. Вдих та видих. Тепер твоя шия просить уваги. Ти робиш вдих І помічаєш, як твоя шия реагує. Робиш видих, вдих та видих. Твоя голова так багато мала думок, і зараз ти кожну думку, як хмаринку, відпускаєш. Кожну думку, яка так довго за тобою ходила, ти з видихом відпускаєш хмаринкою в небо. В тебе є час. Тобі можна. Вдих та видих. Твоє обличчя, твоя маска, яку тобі так довго доводилося тримати, яка для тебе вже стала такою звичною, зараз може змінитися. Ти можеш її відпустити, хоча б на хвилинку. Вдих та видих. Ти продовжуєш дихати, не завмирай. Як вдається, так і добре. Вдих та видих. В тебе все вийде, в тебе вже виходить. Тут і зараз не поспішай. Ти в своєму тілі, в тебе є час. Вдих та видих. З кожним вдихом ти ще більше наповнюєшся світлом, світлом, вдячністю та любов'ю. Вдих та видих. Вдихаєш та видихаєш любов. Ти робиш вдих і на вдосі наповнюєш своє серце любов'ю та світлом. Вдих та видих.
Вдих через ніс, видих через серце. Вдих через ніс, видих через серце. І ще один вдих і видих через серце. А зараз уяви, як від самої матінки землі піднімається потік блакитного світла та починає через твої ноги наповнювати все тіло. Не поспішай, дай собі час. Вдих і видих. М'яко розтікається по твоєму тілу. Вдих та видих заповнює кожну клітинку, кожен твій куточок. Твоє тіло так чекало цього світла, цієї любові. Вдих та видих. Вдих та видих. І коли ти заповнишся цією енергією, цим світлом, потік не припиняється. Він продовжує циркулювати. До самої маківки наповнюєшся. Вдих і видих. А зараз ти бачиш, як з твоєї маківки виходить світлий шар. Ти вдихаєш світло та любов. Ти видихаєш світло та любов. Ти сама повністю занурена в цей шар світла та любові. Ти в безпеці, ти в спокої, вдих та видих. Ти сповнена любов'ю та ніжністю до себе. Ти вдячна кожній клітинці свого тіла за те, що вона є.
за те, що ти є. Ти вдячна кожній частинці свого тіла. Воно так довго працювало на тебе, і зараз прийшов час тобі попрацювати для нього. Вдих та видих. Ти заповнюєш своє тіло теплим, м'яким світлом. Ти вдячна собі за життя. Вдих і видих. Відчуття любові продовжує розливатися по твоєму тілу, а ти продовжуєш дихати і насолоджуватись, спостерігаючи за цим процесом. І коли тобі буде достатньо, зроби ще кілька вдохів та видихів спокійно та повертайся, зберігаючи цю любов та ніжність. Рухай пальчиками ніг та рук. Відчуй, як твоє тіло знову відчуває поверхню, до якої торкається. Потягнись, розплющи неквапливо свої очі і пам'ятай, в тобі є світло. Розповсюджуй його навколо. Просто сяй. В тебе чудово це виходить. Тобі вдалося. Ти неймовірна. Вдих та видих. І зараз я дякую тобі за те, що ти була зі мною. Дякую, що ти наділила увагою себе та своє тіло. Я дякую за те, що ти зробила ще один крок до того, щоб почути себе. Вдих та видих.